Добрий вечір всім. Ми вже прийшли в підвал. Я сьогодні дежурила. Тільки прийшла з дежурства роботи і пішли годувати котиків. Тут наш догматка їсть, там наш новий рижик, там сірий. Ось ми вже сьогодні забрали мішок корму, вже ми з кормом. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору на корм. Корм міленький, хороший. Бачите, який хороший корм. Вони можуть його їсти. Багато котиків без зубів цих вуличних, то ми їм беремо міленькі. Ось вже набрали на сьогоднішню порцію. Вроді мішок великий, а по жменці всюди, і він розходиться дуже швидко. Тут їжу порозкладали. Вчора я тут прибирала, сьогодні вже не буду, завтра приберу. Тут чисто. Вон димок наш, димок уже не йде нікуди, він вже в нас тут приписався. Це сірі, колобки десь на вулиці. Ми вже йдемо годувати вуличних. Тут теж ми положили за вуглом їсти, вони тут всюди сплять і їдять. На ніч вони всі сюди приходять. Ось тут їжа, водичка, диван, спати дідушка нас привелік диван.